Є люди – листочки, а є люди – віти. Тріпочуть, як завше, на зустрічнім вітрі. Їх вдень і вночі омиває дощами, їм стеляться завше молочні тумани. Є люди – зірки, а є люди ще квіти. Їм радісно так усміхаються діти. Промінням яскравим осяяні всюди, теплом зігрівають і серце, і думи. Є люди – струмки, а є люди ще ріки. Вони притягають до себе магнітом. Жива та вода, джерело не міліє, і все, що навколо, повніє, весніє. Є люди – долини, а є люди – гори. Стежини там всюди малюють узори глибин і вершин, що аж дух забиває, безмежність душі надихає, вражає. Є люди – повітря, і люди – хмарини, і цвіту травневого, що у калини. Так ваблять і манять прозорістю днини, їм вдячні до віку і ниви, і схили. Є люди, мов скелі, граніт і каміння, шліфовані днями святого прозріння, дощами і вітром, туманом і сонцем, двобоєм змістовним, що гідне захоплень. Є люди – пісні, ну а є люди – вірші, ще проза, привітні вони і потрібні, гатують легенди, квітчають надії, мандрують світами магічні, амбітні. За всіх, що зустрічала й кого ще зустріну, подякую долі, не втратила віру. І віти, і квіти, і гори, й долини, повітря, хмарини, і скелі у днині. Прошу, не соромлюсь щоденно у Бога, хай в кожного з них буде рівна дорога і стелить квітками барвистими доля. Лише б не зустрічати назвали що горе.